Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно стріляти з лука, друзі. Давайте подивимося, що це в нас за гра. Нам треба сюди підійти, отак от націлитися і, друзі, вистрілити. Дивіться, як полетіла наша стріла, і вона пролітає першу ячеєчку і пролітає скільки там 15 метрів, мені здається. Давайте спробуємо ще раз, погнали. 15, 20, 27 метрів, друзі, стріла наша пролетіла. Нам треба тренуватися на отаких тренажерах, щоб покращувати швидкість нашої стріли і її дальність, і щоб досягнути отої цілі. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також, друзі, в мене є телеграм-канал, там де ви будете дізнаватися про відоси першими, та також там буду анонсувати стріми. Посилання на телеграм-канал в описі цього відео. Погнали, друзі, подивимося, що в нас тут ще є. Давайте спробуємо попрокачуватися. Ми сюди підходимо, і воно само стріляє, навіть мені не треба клацати. По одному ми тут фармимося, нам треба 400, щоб перейти на наступну тренувалку. Стріляємо, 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 і, друзі, в нас вже 45 швидкості чи сили нашої стріли. Давайте спробуємо зараз стрельнути. Погнали, стріляємо. І, друзі, наша стріла вже пролітає 31 метр, друзі. Давайте стрільнемо ще раз, погнали ще раз, друзі, 20, 31 так само. І в нас, друзі, 5 вінів. Я думаю, що ми можемо відкрити якесь яєчко. Давайте пошукаємо яєчка. Так, що в нас тут є? 5 вінів і 25, друзі. Давайте спробуємо за 5 вінів. Погнали, друзі, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Клас, клас, клас. І нам випадає рарний bear. Давайте глянемо, що цей bear нам дає. Він нам дає x2. Нормально. Давайте тепер спробуємо пофармитися. Тепер ми фармимося, друзі, по плюс 3 за кожен клік, точніше за кожну секунду. Нормально, друзі, зараз фарм пішов. Я думаю, зараз дофармимося до 400 і тоді перейдемо на наступну тренувальну цю штуку. Також, друзі, в нас є free гіфти. Давайте глянемо, що тут вже назбиралося. 150, 15 вінів і ще, друзі, 450. Скільки? Через 50 хвилин буде 12 тисяч вінів, друзі. Офігеть. Давайте спробуємо тепер пофармитися отут за 400. Ми тут фармимо по плюс 9 за кожну секунду. Це вже нормально, друзі, пішов фарм. Зараз дофармимося до 1000 і спробуємо пульнути нашу стрілу. Я думаю, зараз вона полетить просто капець як далеко. Так, друзі, 1000 в нас вже є, погнали. Стріляємо, друзі. І наша стріла, дивіться, як полетіла. Пробила, друзі, якийсь шар. І ми забрали 3 віни додаткових за цей шар. Давайте стрільнемо ще раз. Може, зараз ще попадемо в якийсь шар, погнали. Стріляємо і попадаємо знову в шар і отримуємо ще один він. По 6 вінів, друзі. Оце вже реально, друзі, приємно стріляти цією стрілою, друзі. 5 вінів ми забираємо, стріляємо ще раз. Погнали. Ще, друзі, 2 віни забираємо. І отак вже реально класно фармитися. В нас 41 він, ми можемо відкрити наступне яєчко за 25 вінів. Погнали, друзі. Тільки ви перед цим поставте свою вподобайку. Та також, друзі, не забувайте про дзвіночок, бо це також дуже важливо. Все, друзі, я думаю, що ви вже всі поставили. Тепер можемо відкривати це яєчко. Давайте погнали. Клац, клац, клац. Випадає нам комоновський спайдер. Давайте глянемо, що цей спайдер нам дає. X3, друзі, це в нас рарка, а це в нас комоновський, але цей і так дає Друзі, більше. Тепер ми фармимо по плюс 18, офігеть. І також, друзі, в нас є наступна ця тренувалка за 3000. Я думаю, дофармимося скоро також до неї. І там будемо фармити вже по плюс 30. Так, по плюс 18 дофармилися, друзі. Давайте 1600. Давайте зараз спробуємо пульнути. Погнали. Полетіла. Забираємо ще плюс один win. 170 метрів. Але нам треба трошки більше, щоб долетіти до останньої тої ячеїчки, а взагалі попасти в ту мішень, у ту ціль. Давайте глянемо, що в нас ще є на локації. В нас тут є якийсь chest, тут якісь у нас найкращі гравці, якісь реварди, ще за групу, Christmas Event. Та також, друзі, наступна локація. Наступна локація — це в нас 155 вінів. Я думаю, що це не така прям велика проблема. Також у нас є колесо фортуни. Давайте його також, друзі, прокрутимо. Погнали, spin. Крутимо, крутимо, крутимо. І нам випадає один small win pack. Але що цей нам пак дає? Чи він нам дав один win, чи що? Ага, ось small pack дає 22 віни. Нам дали 22 віни. Тобто, друзі, також непогано. Давайте зараз будемо стрельнути. Погнали. Полетіла наша стріла, друзі, ще плюс 5 вінів. Нам треба фармитися. Треба фармитися і ще раз, друзі, фармитися. Треба до цих 3000 зафармитися, тоді буде прям чітко. Так, до наступного free gift а в нас хвилина 19 секунд. Це в нас буде якесь зілля. А тоді, друзі, три безкоштовних спіна, друзі, колеса фортуни. Також, друзі, я щось думаю, що нам варто відкрити ще одне яєчко за 25 вінів, щоб випав якийсь класний пет, щоб фармитися ще більше. Бо усе в нас вже зараз буде 3000 цієї сили, так скажемо. 3000 в нас є. Тепер фармимося по плюс 30. І тепер давайте відкриємо яєчко за 25 вінів. Погнали, відкриваємо. Випадає нам комоновський Emerald Bird. Давайте глянемо, скільки він нам дає. Також, друзі, 3. І, друзі, ми можемо ще одного петика взяти. Та для цього нам треба стрільнути трошки. Давайте стріляємо, друзі, погнали. Стріла пролітає, 7 вінів ми забираємо. І тепер можемо відкрити ще одне яєчко, щоб було в нас 4 петики максимум. Відкриваємо, і нам випадає знову Emerald цей Bird комоновський. Давайте його також еквіпнемо. І тепер, друзі, в нас 4 петики, і фармимося ми по 60 кожну секунду, друзі. Я думаю, що зараз ми вже можемо стрільнути і достати до останньої тої ячеїчки. Друзі, давайте стріляємо. І навіть в мішень, друзі, ми попадаємо, забираємо 15 вінів. Ніфіга собі, друзі. Навіть 26 тепер забрали, бо пробили ще кульку. І тепер, друзі, нам залишається тільки дофармитися 144 тих віна, по-моєму, там скільки, щоб перейти на наступну локацію. Так, у нас є ще free gift, давайте заберемо це зілля, глянемо, що воно нам дає, де це зілля. Це в нас усе, це в нас Luck Potion, але він нам поки що не потрібен, бо ми поки що яєчка не відкриваємо, давайте його заюзаємо трошки пізніше. Так, друзі, 100 вінів в нас вже є. І ще пару разів нам залишилося стрельнути, давайте ще оцей раз. І, друзі, і ще один разочок, так, просто так. І зараз, до речі, друзі, ми нафармили 37 вінів, непогано. Так, і в нас 174 віни. Погнали відкривати наступну локацію. 155 вінів.
Відкриваємо. Яєчко в нас 125 вінів. Тут, друзі, є ці прокачувалки. Ми фармимо тут по плюс 108 кожну секунду. Наступна у нас 28 тисяч і 55 тисяч. Тільки одне яєчко, на жаль. Я думав, що буде два, хоча б, може, навіть три. Але окей, давайте звідси стрельнемо, подивимося, скільки ми тут стрельнемо. 13 метрів? Що? Аж так погано? Ніфіга собі, друзі, оце нас зараз реально принизили. Погнали, коротше, фармитися, бо поки що нам нема чого ловити взагалі. А так от, друзі, у нас є daily бонус, давайте його заберемо, це в нас 15 вінів, забираємо. Небагато, але, друзі, приємно. Давайте, ми можемо піти обратно на першу локацію? Так, можемо, друзі. Давайте тут пофармимо віни. Давайте пофармимо віни, щоб відкрити перше яєчко, точніше, єдине яєчко, яке є на тій локації. Давайте постріляємо, щоб пофармити віни, бо поки що ми можемо фармити тільки тут. Ось, друзі, 37 вінів, погнали. Нам треба, коротше, скільки? Нам треба 150 чи 125 вінів. 125, давайте зараз їх нафармимо. Все, друзі, 131 він є. Погнали тепер відкривати яєчко. Підходимо, Snow Egg і, друзі, відкриваємо. Клац, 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 випадає нам комоновський Фокс. Він нам дає по скільки? По 10. І беремо нашого берараного і беремо нашого Фокса цього. І тепер ми фармимося, друзі, по 180. Оце вже непогано. Так можна і до цих 28 тисяч дофармитися. Так, друзі, 16 тисяч вже є, 17 тисяч. Давайте ще трошечки, ще трошечки. І вже майже все, друзі, майже вже 28 тисяч в нас є, 25, 26. 27 і, друзі, 28. Тепер ми фармимо по 400, 32 тисячі. Тепер давайте дофармимося одразу до 55 тисяч. Так, ну що, друзі, 50 тисяч вже є, 51, 52, 53. І все, друзі, 55 тисяч. Тепер ми фармимося тут аж по 700. Давайте 60 тисяч доб'ємо, щоб було гарне число. Все, 61 тисяча. І тепер давайте спробуємо стрельнути з цієї локації. Погнали, стріляємо, друзі. І о, потрапляємо одразу в мішень, 35 вінів забираємо, друзі. І того ми пройшли аж дві локації, друзі, повністю. Ну а на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні! Також, друзі, обов'язково не забувайте про мій телеграм-канал, посилання в описі цього відео.